Чи потрібно Україні в Європейський Союз та НАТО? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Питання насправді дуже важливі і далеко не риторичні, як може би здаватися. Насправді українські політики, страдаючи популізмом і купуючи голоси українських виборців і свідомості, зробили з ЄС і з НАТО таких собі, скажімо так, певних медійних політичних корів, яким треба поклонятися. І ми не задумуємося досить часто, а чи дійсно це нам потрібно і чи дійсно все настільки добре. Перше, що я скажу, потрібно дуже чітко розділяти окремо Європейський Союз, окремо НАТО. Тому що це різні формати співпраці, різні формати взаємодії. І, власне, я розпочну з НАТО. НАТО як військовий блок, який гарантує безпеку для своїх країн-членів, він Україні був критично необхідний фактично всі роки до моменту повномасштабного вторгнення. З моменту, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, з того моменту юридично здійснити вступ України в НАТО неможливо. Тому що є статут НАТО, і статут НАТО заперечує, забороняє можливість входу в альянс країн, які знаходяться в стані війни. Коли зараз відбуваються оці всі розмови, коли наші найвеличніші боневтіки піаряться активно на просуванні до НАТО і кажуть, що от нас треба приймати, дайте нам дорожню карту, чому ми ще не в НАТО там і так далі. При тому основна частина українців чомусь не згадує, що з 2019 року по 22-й фактично вся співпраця з НАТО тим же ж Зеленським була ігнорована, саміти не відвідувалися, і навіть оцей саміт, який повинен відбутися 11-12 в Вільнюсі, навіть на нього до кінця було незрозуміло, чи поїде Зеленський, чи прийматиме в ньому участь, чи ні. З боку Офісу Зеленського лунали фрази, що от, якщо нам не дають членства, там чи бачення стосовно того, коли відбудеться членство, то нам не треба туди їхати. Ні. Зараз ситуація така, що хочеш, не хочеш, Зеленський, ти мусиш відвідувати всі заходи з такого розряду, тому що збереження України напряму залежить від отримання західної допомоги, в першу чергу озброєння. Але є обставини політичні, геополітичні тут і зараз. Зараз нас в НАТО прийняти не можуть, бо є війна. Припустимо, війна закінчилась. Залежно від того, в який спосіб закінчилась війна, і залежно від того, що в той момент часу буде відбуватися на планеті, в рамках геополітики, в рамках міжнародних відносин, нам вже треба буде думати і дивитися, чи потрібно нам в НАТО, чи ні. Тому що зараз одні обставини, а уявіть собі, що дійсно, наприклад, потім буде цілий ряд масштабних військових конфліктів в світі.
Близький Схід, Китай, війна Китаю і Сполучених Штатів на Тайвані, до прикладу, там в Латинській Америці, в Африці регулярно йдуть війни і так далі. Нам треба буде виходити зі своїх українських інтересів і розуміти, чи на той момент часу нам буде вигідний вступ в Альянс, чи не буде, бо ми не можемо чітко знати, яка ситуація буде на той момент. Знову ж таки, війна закінчиться внаслідок української перемоги, а українська перемога буде якою? Якщо це буде, до прикладу, умовний розподіл за корейським сценарієм, і Росія буде під боком, то нам дійсно може бути вигідним вступ в Альянс для того, щоб вже як мінімум нас не чіпали. А якщо це буде сценарій, при якому відбудеться українська військова перемога, впевнена, повна військова перемога, яка запустить розвал Московської імперії в теперішньому вигляді. І в нас не буде такого ворога під боком, до прикладу. Чи тоді потрібно нам зав'язуватися в якісь такі військові блоки і брати на себе певні зобов'язання? І коли хтось каже, що нам допомагає НАТО, зараз ні, нам допомагають країни, держави, які засновували НАТО. Причому деякі з цих держав, Сполучені Штати Америки і Велика Британія, мають перед нами зобов'язання. Тобто вони нам допомагають не просто з доброї волі, а тому, що в свій час був Будапештський меморандум, ми мали третій ядерний запас, а зараз ми не здатні себе оборонити. Це обов'язок відповідно до Будапештського меморандуму, який є міжнародним договором, про що я неодноразово знімав окреме відео. Тому це питання неоднозначне. Тут немає однозначної відповіді, все буде залежати від конкретних обставин. Але колись, безумовно, це нам було критично необхідно. Коли мова йде про Європейський Союз, то в питанні того, чи потрібно Україні в Європейський Союз, в мене відповідь абсолютно однозначна. Ні, Європейський Союз Україні не потрібен. І тут потрібно керуватися прагматизмом, потрібно вчитуватися в деталі, вивчати ці деталі. Чому? Тому що є економічна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ця економічна частина угоди про асоціацію є антиукраїнською. Вона трансформує Україну в сировинний ресурс, в придаток в певних сенсах. А ми повинні розбудовувати свою економіку аналогічно до тієї, яка є в Європейському Союзі. Тобто не сировину вивозити, не ресурси постачати, а створювати в себе тут продукцію з високою доданою вартістю і вже її продавати на ринки. І цей економічний прагматизм в українців він повинен бути. Це перша складова. Друга складова.
Культурні цінності так звані. Те, чим жила стара Європа, це був базис, який був характерний в тому числі і для нас, для українців. Той базис, власне, я зараз знаходжуся на території Софії Київської, дуже древнього культурного, духовного, цивілізаційного центру. Зроблю такий маленький ліричний відступ. Колись тут, саме в Софії, на екскурсії був митрополит Лоренцо з Італії. І коли він походив по Софії, всередині відвідав, подивився на це все, він сказав приблизно такі речі. В яку Європу вам потрібно йти? В яку Європу вас штовхають? Це Європа повинна прийти сюди до своїх духовних та культурних витоків. Так от, власне, з приводу духовності і з приводу культури. Те, що зараз в Європейському Союзі називається духовністю і культурою, воно не є таким за визначенням. Там відбувається тотальне просування антиціннісних речей. Там відбувається підміна цінностей як категорії. Оце вся пропаганда ЛГБТ і інших вироджених явищ. Це насправді страшні речі. Явища мультикультуралізму. Що відбувається в окремих країнах, яке засилля мусульман, до прикладу, в тій самій Німеччині, що відбувається в Франції, оці всі погроми, які зараз. Як навіть живуть скандинавські країни, це також все не так просто і все не так однозначно. І нам потрібно весь цей досвід вивчати з точки зору прагматики. Україна однозначно повинна відсікти від себе повністю всю московську заразу. Але для цього нам не обов'язково пертись в Європейський Союз. Найкращий геополітичний шлях і геополітичний вибір для України – це формування Балто-Чорноморської конфедерації з максимальним партнерством з Великою Британією та скандинавськими країнами. Тобто Україна, Польща, Англія, абревіатура дуже красива, УПА виходить. Крім цих країн, безумовно, це країни Балтії. Ну і я думаю, що скандинави також дуже природно в це геополітичне об'єднання на правах якихось партнерів можуть спокійно заходити. Цей шлях з точки зору прагматики і з точки зору геополітичних процесів, які будуть в майбутньому відбуватися в світі, ну, він для нас є найкращим, на мою думку. І навіть якщо ми згадаємо, хто та як себе вів з моменту повномасштабного вторгнення Московії в Україну, ну то насправді Польща і Велика Британія – це і є найбільші наші союзники. А країни Балтії – це ті, хто послідовно, дуже чітко нас підтримують і в силу якихось братніх відносин, і в силу того, що вони розуміють, якщо поглинуть Україну, то вони будуть наступними.
Отака, власне, моя відповідь на наші геополітичні перспективи, на те, куди нам насправді потрібно рухатись. І я б дуже хотів, щоб українці будь-яке питання, чи питання міжнародних відносин, нашого геополітичного вектору, чи питання української економіки розглядали через призму прагматизму, через призму українських інтересів. Тільки так ми зможемо побудувати Україну майбутнього, яка буде самостійним суб'єктом, саме слідуючи своїм інтересам. Ми повинні пам'ятати, що право працює тільки там, де є сила. Україна повинна бути сильною, Україна повинна перемогти зовнішнього ворога Московію, успішно протистояти іншим зовнішнім ворогам і повністю перемогти на корню, знищити внутрішнього ворога. Це дуже важливо, тому що, зрештою, без перемоги над внутрішнім ворогом не буде перемоги над зовнішнім. Думаю, що ця інформація дуже важлива. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, дати мені зворотній зв'язок, що ви думаєте з приводу того, що я озвучив. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.